Думаєте, що джемпер – це буденно та не цікаво? А от і ні. Розпакуй приготував для вас новинку. Джемпер Анджеліна – дивовижне поєднання тепла та краси. З ним ваші образи засяють яскравими барвами. Замовляйте. Ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Джемпер Анджеліна забезпечить вам святковий настрій навіть у похмуру погоду. Сяйво стразів, якими він оздоблений, подарують вам світло та радість. Зверніть увагу на крій у формі трапеції. Він ідеально сідає на будь-який тип фігури. Бути жіночною легко. Джемпер Анджеліна неймовірно м'який та теплий, бо має у своєму складі кашемір, не кошлатиться, не тьмяніє після багаторазового прання і зберігає м'якість. Дивовижні відчуття, ніжність та комфорт вам забезпечені. Безліч кольорів, великий розмірний ряд до шістдесят шостого розміру. Замовляйте джемпер Анджеліна, поки діє акційна ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!